Справу щодо смерті дитини в Дубовці закрили за давністю, а обвинуваченого звільнили від кримінальної відповідальності. 8 березня виповнилося 5 років від дня смерті восьмирічної Анни Ждан. Дівчинка гралася на поляні казок у дубовому гаї, коли на неї впала незакріплена дерев'яна скульптура. Анна Ждан померла у лікарні наступного дня. У смерті дитини звинуватили Олега Комаренка, який на той час був директором КП «Дубовий гай». Судова справа тягнулася усі ці роки. Близько половини судових засідань не відбувалися через неявку Комаренка і його адвоката. А тепер справу закрили. Чому так сталося? Через неправильну кваліфікацію злочину. Нацполіція і прокуратура ще 5 років тому заклали міну під цю справу, визначивши м'якішу статтю злочину, яка має термін давності у 5 років. Що буде далі? Адвокат батьків дівчинки не став протестувати. Тож навряд чи родина загиблої буде подавати апеляцію. Втім, вони ще можуть стягувати з Олега Комаренка компенсацію.